Добрий день, можемо подвезти безплатно.
Да.
А куди треба?
До автовокзала, Лінивська.
Поїхали. Ми просто відео знімаємо, соревнуються, хто більше людей одвезе.
Сколько кубов?
сімсот. Да.
Давай тільки <laughs> не дуже швидко.
Добре, добре.
То ну нахуй.
Будеш казати, якщо буде багато, буду збавляти, добро? Все, сідай. Все, поїхали.
Taking a picture.
Получається, тут там вниз, да, і направо.
Ні, ну там вниз, там побачиш, там знак буде K F C, понял.
А, ще туди, вот ту, вот туда, да?
Та просто по...
Все, я понял, понял, понял.
Отут, от, де КамАЗ, отам, де машини, бачиш, далі трішки поворачуй направо.
Ага. Ага, ага.
Там направо, за світофором.
Все, понял. Ну покажеш, добро? А давай тут.
Давай тут.
Нормас буде? Все.